У рамках всеукраїнського гастрольного турне п'єсу «Дуже невихований кіт» покажуть в Ужгороді актори Херсонського академічного обласного театру «Ляльок». Це інтерактивна вистава, коли маленькі глядачі можуть стати її безпосередніми учасниками. Про це на брифінгу розповіла акторка театру Валерія Липа. І додала, що за сюжетом самозакоханий кіт зверхньо ставиться до інших мешканців ферми, але йому доведеться засвоїти певні важливі уроки.
Це дійсно такий собі рудий бандюган, дуже невихований кіт, який живе на фермі, рахує себе хазяїном і господарем. Але всі прекрасно розуміють, що якби, ну, трохи то не так. Чому ще цікаві, що це відкритий прийом, це планшетна лялька, тобто є два актори, які зачинають ніби тут і зараз цю історію, а в такому маючи між собою хлопчик і дівчинка, міні такий конфлікт інтересів. І це ми відображаємо е- на персонажів, які там є. Буває таке, що вистава повертається від того, що діти подають певні репліки. Вони є так само ніби творцями цієї вистави.
Із виставою «Дуже невихований кіт» Херсонський театр об'їздив майже всі західні області, відвідав чимало й інших обласних центрів України. сьомого червня її зіграли в трьох дитсадках Ужгорода, а в неділю одинадцятого червня відбудуться одразу два покази на сцені театру «Ляльок Бавка».
Ми маємо в змозі поділитися своїми творчими надбаннями, якимись і сценічними площадками, щоб допомогти нашій театральній родині. Тому що всі ми знаємо, що ситуація надзвичайно непроста, і велика театральна сім'я завжди дбає один про одного. В Ужгороді театр ляльок люблять. І я думаю, що це ви все відчуєте в неділю.
Варто зазначити, що режисерка вистави Вікторія Животова через війну евакуювалася до Німеччини. Однак творчий колектив театру продовжує втілювати її ідеї в життя. За спільним рішенням колективу усі кошти від продажу квитків на дві вистави в Ужгороді спрямують на допомогу херсонцям, які постраждали внаслідок підриву дамби Каховської ГЕС.
Ми з цих двох вистав, які зіграємо тут, на, в театрі, значить, кошти можемо дозволити собі направити от, значить, з одної вистави нашому працівнику, якого хата повністю і двір затопило, йому потрібна ця допомога буде, це дуже слушно. От, і з іншої вистави, з другої вистави, в нас є така команда зараз в Херсоні, яка збирає донати на човни, на насоси для відкачки води, на все це, що потрібно, вивезти людей, допомогти їм, значить, з їхніми будинками, з майном і так далі.
Переглянути виставу «Дуже невихований кіт» на сцені Закарпатського академічного обласного театру «Ляльок Бавка» можна в неділю одинадцятого червня об одинадцятій та тринадцятій нуль нуль. Квитки можна придбати в касі театру або ж на сайті карабас крапка ком.